І планування бюджету, і планування сімейного бюджету, особистих коштів. Також дуже класні там теми є по уникненню шахрайських схем, щоб наші діти знали, як не потрапляти на шахраїв фінансових. Також про податки обов'язково. Це те, що стосується 8 класу, це така вступна частина, досить велика, але вона максимально направлена на практику, да, на практику з особистими фінансами. Друге,
Наприклад, що там буде?
там буде, от називаю вам, перше, наприклад, як заощаджувати кошти, як вести бюджет правильно, розподіляти кошти, да, за певними категоріями.
Свій особистий бюджет.
Свій особистий бюджет, так, звичайно. Також про цінності і ведення коштів в сім'ї. Тобто тут ми вже говоримо про зв'язки подружжя і гроші, що є важливо, тому що це питання, яке зараз, ну і взагалі, да, в принципі, завжди в сім'ях піднімається, якщо хтось заробляє більше, хтось менше. Тобто культура ведення – це також важливо. Страхування тема, що таке страхування, коли потрібно купувати, які саме види. Це важлива теж складова, тому що в нас культура страхування життя, наприклад, ну, досить знижена, да, потреба, така потреба, вона якось не привита в нашій культурі. А хотілося би, щоб люди думали про це наперед, да, якісь негаразди, планували свої витрати. Також от про шахрайство класно дуже мені сподобалися теми, да, які... Зараз ми знаємо багато кібератак і на картки різні, да, і в банкоматі є нюанси, як зробити так, щоб вас не обманули, щоб ваші кошти не забрали. Це важливий нюанс, тому що діти, підлітки, молоді люди дуже часто потрапляють, а також пенсіонери, ми знаємо, да?